У вересні 2014-го водії не змогли роз'їхатися на дорозі і почали стріляти. Стрілянину зчинили на трасі Київ-Чоп у селі Бабин Гощанського району. Тоді в результаті розбірок троє людей з пораненням різного ступені важкості потрапили до лікарні.
Поступило троє хворих з вогнепальними пораненнями. Двоє госпіталізовані в стаціонарне відділення для подальшого лікування. Один хворий був надана допомога амбулаторно і, відповідно, далі він поїхав на амбулаторне лікування. Там було поранення п'ятки, м'яких тканин без пошкодження кісток. Надали допомогу.
42-річному Вадиму з Новоград-Волинського пощастило найбільше. У нього було найлегше поранення, а тому чоловіка відпустили додому. А от його земляк, 49-річний Василь Шевчук, потрапив до реанімації. Через сильний біль чоловіку було важко говорити, йому зробили операцію.
Поступив в стані важкому, в нього діагноз вогнепальне поранення лівої клубової ділянки, наскрізне пошкодження сечового міхура і кровотеча в об'ємі 500 мл приблизно. Загроза для життя була, але проведено оперативне втручання в негайному порядку. Зараз стан на даний момент середньої важкості.
Третім потерпілим був 51-річний Михайло Бузинарський з Здолбунова. Чоловік працював у Міністерстві внутрішніх справ України. На лікарняному ліжку він перебував у стані середньої важкості з пораненням ноги.
Бузинарський Михайло Юрійович поступив до нас вчора в стані середньої важкості із вогнепальним наскрізним пораненням м'яких тканин правого стегна без ушкодження магістральних судин. На даний момент загрози для життя немає.
Згідно з свідченнями правоохоронців, Михайло, який керував автомобілем «Мерседес», дістав пістолета та почав стріляти в бік водіїв та пасажирів. Це підтвердив і травмований Василь Шевчук.
Там їхали велосипедисти, діти ці, що мій машина супроводження. Ох, фура пристановилася, а цей летів на цьому мерседесі за цією фурою. Він і почав вже стріляти, у нас пістолета не було.
Тоді поспілкуватися з водієм «Мерседесу» не вдалося. У палату знімальну групу не впустили охоронці. В телефонній розмові Михайло розповідав, що й справді стріляв, проте не по людях, а вгору. Хотів налякати незнайомців, які на нього напали. Чоловік розповів, що їхав з Києва до Рівного. Його підрізала вантажівка. Звідти вийшло п'ятеро чоловіків і нібито почали вчиняти розбірки. У них також була зброя, і вони поранили його в ногу.
Понимаете, если бы я хотел этих людей застрелить, я бы их легко застрелил, понимаете. А говорить о том, что я, ну, допустим, я не понимаю, как это, что я сам в себя два раза выстрелил, да, нанес себе два ранения.
А зачем? Ну, я не вижу логики в этом деле.
Тоді чоловік казав, що це був спланований напад через його професійну діяльність або ж просто це було звичайне хуліганство. Правоохоронці тоді відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства, вчинене з застосуванням вогнепальної зброї. Матеріали провадження скерували до органів прокуратури. Нині справа вже розслідувана і скерована до суду. Слідство встановило, що стріляла лише одна особа. Михайло поранив себе і двох беззбройних чоловіків. Після відкриття кримінального провадження з міністерства його звільнили. В прокуратурі кажуть, підозрюваний всіляко намагався уникнути відповідальності. На виклики до слідчого не з'являвся, не знайшли стрілка його адвоката в жодній медустанові.
Особа свою вину не визнала. Крім того, з 18 числа ні процесуальний прокурор, ні слідчий, ні суд так і не змогли встановити місце знаходження. Були перевірені закиди щодо знаходження їх на лікуванні. З відеокамери відпрацьовані всі лікувальні заклади міста і області, однак їх там не було їх там. У зв'язку з чим обвинувальний акт був скерований з повідомленням фельд'єгерським зв'язком за місцем проживання вказаних осіб.
У прокуратурі додають, до підозрюваного є додаткові запитання, зокрема в частині тиску на свідків і потерпілих.
Крім того, до вказаної особи у нас є низка питань по іншим кримінальним провадженням, які розслідуються у зв'язку з розслідуванням першого кримінального провадження. І ми повістки йому вже надіслані. У нас є ще низка проваджень у зв'язку з окремим впливом на свідків та інших членів та інших учасників процесу.
Обвинувальний акт у першому кримінальному провадженні прокурори скерували до Гощанського районного суду. Там і розглядатиметься ця справа. За нанесення умисних тяжких тілесних ушкоджень і хуліганство із застосуванням зброї підозрюваний може загриміти за грати на 8 років.